Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Наближаємось до Хотинської фортеці. Тут знімались безліч радянських кінофільмів про лицарів, тож про, зокрема, батальні сцени. І дивимося, навіть наближаю для вас, що з червоних цеглиночок складаються он мури і візерунок. Це чи не єдина така фортеця, в якій ми бачимо червоні візерунки, викладені безпосередньо на мурі червоними цеглинами, бачите? Наближаємось такою середньовічною дорогою. Ну і дивимось на краєвиди. Ще одна сторожова вежа, залишки мосту, оборонні укріплення. І йдемо далі, не поспішаючи, бо каміння слизьке.